Нові заяви президента України. Володимир Зеленський попередив про бажання Росії захопити Одесу, а далі вийти до кордонів Молдови та Румунії. У військово-морських силах пояснили, наскільки реальна ця загроза. А тим часом українські військові застерігають: під прикриттям літніх так званих навчань у Білорусі Росія може готувати новий наступ з півночі. Які саме області можуть опинитися під ударом, розповідаємо далі. Підпишіться на канал «Фабрика новин». І починаємо.
Президент України Володимир Зеленський під час четвертого саміту «Україна. Південно-Східна Європа», що відбувся 11 червня в Одесі, прямо заявив, це прекрасне місто є ціллю для Росії. Вона хоче знищити його, як знищила незліченні міста й села на окупованих територіях. Російські військові плани спрямовані на цей регіон, Одесу, а потім на кордони з Молдовою та Румунією. Звичайно, зараз нам потрібний захист, але ще більше нам потрібні довгострокові гарантії, що це ніколи не повториться. У відповідь на загрозу з моря речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук заявив в ефірі українських ЗМІ, що будь-яка спроба руху десанту – чистий суїцид для армії Росії. За його словами, берегову лінію Одеської області нині добре укріплено. Враховуючи близькість до анексованого Криму, Україна розуміє рівень загрози. Плетенчук наголосив: в принципі, підійти до нашого узбережжя ближче, ніж на 100 морських миль, вони не можуть. Тут на них чекають ракетники з військово-морських сил. Тому, відповідно, наразі це малоймовірно, заспокоїв він. Щодо наземного шляху, за словами Плетенчука, по дорозі до Одеси щонайменше три серйозні перешкоди. На тлі тривожних заяв про південь лунають застереження щодо можливого нового напрямку наступу з території Білорусі. Заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін 11 червня написав таке. Впевнений, що під навчання в Білорусі Росія має план щодо наступу на нашу територію. Для цього вони й організовані. Все залежить від їхніх сил та засобів, а також наших можливостей протистояти ворогу ще на одному напрямку. У коментарі українським журналістам він не відкинув варіант, що літні навчання на теренах Білорусі можуть перерости у наступ на українські області. Йдеться про потенційну атаку на Київську, Волинську, Житомирську, Рівненську або Чернігівську області. Поки що остаточне рішення в Кремлі, за його словами, не ухвалене. Однак загрозу слід брати до уваги. Тут варто нагадати заяви зі сторони Білорусі. Міністр оборони Білорусі Віктор Хренін раніше оголосив, що навчання «Захід-2025», які планується провести спільно з Росією у вересні, будуть проведені подалі від кордонів НАТО. Ми прийняли рішення про зниження параметрів навчань «Захід-2025» і перенесення їх основних маневрів у глиб території Республіки Білорусь від західних кордонів, сказав він. А самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко на зустрічі з міністром оборони Росії Білоусовим 16 травня випалив таке.
Ми справді демонструємо відкритість, що ці навчання наші і носять оборонний характер. І ні на кого ми нападати не збираємося, як дехто там думає. Ну, це їхня справа, нехай думають, сказав білоруський диктатор. Проте, друзі, довіри до таких заяв союзників Кремля немає. Однак британський аналітик Sky News з питань оборони та безпеки Майкл Кларк оцінює можливості білоруської армії як досить безнадійні. За його словами, на папері у Лукашенка близько 50 тисяч військових, а загальна думка – приблизно 15 тисяч боєздатних бійців. Навіть тих він вважає погано оснащеними. І росіяни також не вважають їх дуже хорошими союзниками. Тож я не думаю, що білоруси можуть щось реально змінити на полі бою, окрім як дозволити росіянам використовувати свою територію як відволікальний маневр, вважає Кларк. Паралельно із цими заявами Росія атакує Україну із повітря. У черговому комбінованому ударі по Києву Росія, ймовірно, використала новий реактивний дрон «Герань-3». Про це повідомило 11 червня видання Defense Express після аналізу уламків. Серед решток безпілотника було виявлено малогабаритний реактивний двигун, що й пояснює свист, який чули кияни під час атаки, нехарактерний для звичайних шахедів. Нагадаю, що про згадану загрозу раніше попереджало Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Друзі, як думаєте ви, чи наважиться агресор відкрити новий напрямок фронту? Наскільки реальною є загроза? Напишіть про це у коментарях. Підпишіться на канал.
Слухайте, що робити з шахедами, особливо якщо зараз показує, як показує практика, ну коли ворог спрямовує в одну точку 100-150 штук, на жаль, вони мають змогу прошивати навіть ефективніше подекуди, ніж балістика.
Да, без всяких сумнівів. Ми давно вже казали про те, що зрозуміло, що росіяни, змінюючи тактику постійно, вони будуть намагатися збільшити свою ефективність свого ураження, тому що вони їх пускають, пускають, а ми їх там збивали 95-100%. І зрозуміло було, що росіяни з цим миритися не будуть. Вони збільшують свою стійкість до ребу, вони збільшують швидкість шахедів, поки що там не дуже сильно, але цей китайський двигун, він більш потужний, ніж іранський, і він дозволяє збільшувати швидкість шахедів. Якщо вони раніше літали там 150-180 кілометрів, то зараз вони вже можуть літати там до 200 і інколи засікали більшу швидкість. Ну, це може вітер, ну таке. Зрозуміло, що з більш потужним мотором вони літають на більших висотах, там, де наші засоби вогневого ураження у вигляді мобільних вогневих груп вже не дотягуються до них. Тому треба, я давно кажу, що нам треба дуже серйозно переглядати концепцію взагалі захисту від такої зброї, як шахеди.
Ну, типу шахед, да? Тому що, може, там будуть вже не шахеди, може, вони будуть вже називатися зовсім по-іншому, але треба до цього відноситись абсолютно серйозно, тому що ми, на мою думку, трохи розслабилися. Що я маю на увазі? Я маю на
А що воно включає? Да, тому що от Сергій Стерненко, <clears throat> який багато займається тими ж самими зенітними дронами, от він нам сьогодні, наприклад, написав такий критичний пост, типу, ви чули роботу мобільних вогневих груп, але ви не чули роботу, як мобільні вогневі групи збивали дронами ті ж самі шахеди. Хоча, наскільки я знаю, там з моїх наявних мені даних, непогано цієї ночі потрудилися справді МВГ.
Да, вони <laughs> ми чули це в Києві, як вони працюють і коли вибухає.
Так.
Да, є таке. Справа в чому? Що дрони-перехоплювачі, вони теж обмежені за своїми енергетичними можливостями, і їм працювати на висотах більше 2000 метрів дуже важко. Дрон-перехоплювач – це тільки один із засобів ураження. Да? І він може бути як наземного базування, а я думаю, що його можна зробити і повітряного базування, якщо його ставити на, скажімо, на спортивні літаки. Вони будуть досить ефективні, такі дрони, тому що вони не будуть витрачати енергію для того, щоб відірватися від землі там на 2000 метрів. Ну, перше, що нам потрібно, це засоби виявлення, які б ефективно показували всю карту переміщень цих шахедів, і їх можна було зустрічати не в місті, як ми зараз бачимо, як це зустрічалось в Києві, а ще на тих містах, де є можливість їх збивати без, скажімо, загроз падіння уламків. Да? Тому що навіть якщо цей шахед падає і те пальне, яке у нього є, воно загорається, то це все одно проблема. Київ сьогодні палав, так будемо називати речі своїми іменами. Тому перше виявлення цих шахедів, чи то ставити радіолокаційні станції на літачки, чи ставити це на системи, на прив'язні аеростати, про які я там дуже давно кажу.
А що сталося, вибачте, пане Костянтине? Адже раніше, ну, і навіть західна преса писала, що ми були суперефективні, звуковими детекторами виявляли їх. Просто змінилася висота і одразу змінилося все?
<clears throat> Розумієте, звукові детектори, вони працюють там, де вони стоять, там, де є тріангуляція, там, де можна такі речі робити. Але покрити цими акустичними системами всю країну, ну, дуже важко. А якщо в тебе є той самий прив'язний аеростат, або якщо в тебе патрулює літачок з локатором, який поєднаний в єдину систему інформаційну, а ми вже отримали доступ до Link 16 фактично, да? Ну, не в повній мірі, а в тій частині, яка нам найбільш потрібна, тобто зв'язати радіолокаційні системи сучасні західні, там Patriot, NASAMS, IRIS-T, САМПТІ, <clears throat> поєднати з радарами, які можуть давати інформацію, протоколи всі відомі, і тоді буде інформаційна обізнаність, розбити на зони впливу, за допомогою ППО отримувати наведення, ну, тобто, щоб літак попадав в зону, в якій можуть знаходитись шахеди, і там вже з ними розбиратися. От мені сьогодні хлопці написали вночі: ти уявляєш собі, якщо нам би дозволили це робити? Я кажу, ну тоді шахеди, мабуть, до Києва б не долітали. Ну, дійсно б не долітали. Тому повинна бути взагалі концепція, що ми хочемо від цієї системи. 100% ураження, яке неможливо, там 90% ураження або 95%. Повинні вони залітати в місто, не повинні вони залітати в місто, де їх треба знищити.
Ну, очевидно, що не повинні.
Ну, повинна бути концепція, розумієте? Коли є концепція, потім під цю концепцію розробляється план. План заходів, технічних заходів, організаційних заходів і таке інше. Але для цього треба, щоб була якась команда, яка відповідає за збиття шахедів. У нас зараз такої групи нема.